Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Окупанти публічно заперечують свою провину у підриві Каховської ГЕС, але от у приватних розмовах вони відверто говорять про відповідальність саме Росії. Служба безпеки України перехопила розмову окупантів, у якій вони розповідають, що Каховську ГЕС підірвала російська диверсійна група. Пропоную послухати уривок цієї розмови двох окупантів із перехоплення, яке оприлюднила ес бе у.
Ну, там основная проблема в том, что эта ГЭС, она, оказывается, охлаждает реактор. Это ихнюю какую-то атомную.
М. Ну, нормально, сами себе натворили же, долбанётые, и все. И жопа.
Так это наши сделали, это не, это не их, это наши сделали.
Да что, наши? Говорили, что это хохлы долбанули.
Ну, там, не. Там не долбанули, там это наша диверсионная группа, они хотели типа этой дамбой пугать. Ушло не по плану, но больше, чем они планировали.
Ось так окупанти самі зізнаються в тому, що накоїли. Звісно, вони прекрасно знають не лише хто винен, а і що їх за це притягнуть до відповідальності. І саме тому Росія, як держава-агресор, підготувала чергову інформаційну спецоперацію із дискредитації України та її військово-політичного керівництва, а саме кампанію щодо трагедії на Каховській ГЕС. Про це повідомляє прес-служба Головного управління розвідки. Спільними зусиллями розвідувальної спільноти України отримано інформацію про те, що російським агентством соціального проєктування запущено новий етап кампанії із дискредитації українського військового командування та державних діячів.
У її рамках готують серію провокативних дописів, які, за задумом пропагандистів, мають перекласти на Україну відповідальність за підрив дамби Каховської ГЕС і створити передумови для політичної кризи Україні. За даними ГУР, підготовлені заголовки публікацій мають так званий клікбейтний характер і містять прямі звинувачення на адресу військово-політичного керівництва нашої держави, зокрема президента. Наведу приклади. Так не діставайся ти нікому, зневірившись досягнути успіху у можливому наступі, Зеленський перейшов до тактики випаленої землі, але направленої проти свого народу. Ще один приклад. Вибух дамби має змити Зеленського, а підрив дамби утопить і Зеленського, і саму Україну. І останній дуже цікавий приклад – це те, що Зеленський зробить усе, аби перестати бути так званим нашим мерзотником. Тут я поясню, що це така апеляція до висловлювання, яке приписують американському президенту Франкліну Рузвельту стосовно диктатора із Нікарагуа Сомоса. Він е, був, хоча й диктатором, але антикомуністом, і тому Сполучені Штати з ним співпрацювали. Так от, про нього Рузвельт сказав колись у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, що Сомоса, можливо, і мерзотник, але це наш мерзотник. І от зараз російська пропаганда, використовуючи цю фразу, е, буде пробувати переконати світ, що Зеленський уже не наш, тобто не друг західному світу, тому що це він, начебто, а не Росія, підірвав дамбу. Це, нагадаю, були основні повідомлення, меседжі, які Росія планує запустити в інформаційний простір України, зокрема через соціальні мережі і Телеграм, і цим намагатиметься підірвати довіру до української влади. Під кожним таким дописом будуть розміщені коментарі із фейкових акаунтів, попереджає Головне управління розвідки, начебто від імені українських або іноземних читачів. І вони мають створити враження живої дискусії і залучити до обговорення уже реальних користувачів мережі. За даними розвідки, наявний бюджет проекту складає близько шести мільйонів доларів із можливістю подальшого збільшення. Тож будьмо пильними і не ведімося на такі от провокації. Подібні дописи коментувати чи поширювати не варто, а от що варто зробити, це поскаржитися на них адміністрації соціальних мереж. НАТО начебто може погодитися ввести війська на територію України. Такі нові маніпуляції поширюють російські пропагандисти. Дещо дивно, тому що вже півтора роки росіяни тут буцімто воюють із НАТО, а от тільки тепер вони почали говорити, що начебто НАТО лише хоче ввести свої війська.
Але, тим не менше, анонімні телеграм-канали, які транслюють прокремлівську риторику, поширюють інформацію, що Євросоюз готовий обговорити відправлення миротворців із Польщі та Румунії в Україну. Також українські медіа із посиланням на видання Guardian пишуть, що екс-генеральний секретар НАТО Андерс фон Расмусен вважає, що деякі члени Альянсу, наприклад Польща, можуть погодитися ввести війська в Україну. І це є маніпуляцією. Крапочки над «і» у цьому питанні розставив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Послухаємо.
До завершення збройного конфлікту на території України іноземні держави не вводитимуть свої війська на територію нашої держави. Більш того, ми цього не просимо. Ми кажемо, дайте зброю, ми самі знаємо, що воювати. Але я хочу, щоб всі розуміли одну річ. Коли ми станемо членами НАТО, тобто коли війни не буде, тому що членство в НАТО не може завершити цю війну, але воно запобігатиме новим війнам. І коли ми станемо членом НАТО, то наші бригади стоятимуть в інших країнах НАТО і захищатимуть їх.
Це були слова міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Він їх сказав у етері програми «Сніданок з один плюс один», коментуючи якраз слова екс-генсека НАТО Расмусена, які перекрутила російська пропаганда. У такий спосіб пропагандисти хочуть показати, що Росія воює із НАТО на території України, а от інші країни також є агресивними і готовими піти війною у будь-який момент на Росію. Ми будемо продовжувати тримати руку на пульсі нових витворів російської пропаганди і оперативно ловити кожну їхню брехню і маніпуляцію для того, аби не дати шанс ворогу у битві за нашу свідомість. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.